Xiaomi представила нові смартфони Redmi Note 15 Pro та Pro Plus. Головна сенсація – батарея ємністю 7000 мАг. Це рекорд у серії Note та один з найкращих показників у середньому сегменті. Зарядка Redmi Note 15 Pro 45 Вт, Pro Plus 90 Вт. Обидві моделі мають ще й зворотну зарядку 22,5 Вт. Дисплей 6,83 дюйма AMOLED, роздільна здатність понад 2700 пікселів, частота 120 Гц, яскравість до 3200 нітів. Процесори: Pro Dimensity 7400, Pro Plus Snapdragon 7S Gen 4. Захист IP69, максимум для смартфонів. Є навіть спецверсія з супутниковим зв'язком BeiDou. Ціна від 200 доларів за Pro і від 280 доларів за Pro Plus. Конфігурації: до 1 терабайта пам'яті та 16 ГБ оперативної. Redmi Note 15 – це новий стандарт у середньому сегменті.